В нашій установі є два рефрижератора, один на колісній базі, от ви бачите ззаді мене. Тут може перебувати до сімдесяти тіл репатрійованих військовослужбовців Збройних сил України. І ще один рефрижератор є в нас на стаціонарний. В стаціонарному може зберігатися до тридцяти шести тіл. Наразі ці всі рефрижератори заповнені і чекають своєї подальшої ідентифікації.
Працівники Івано-Франківського обласного бюро судово-медичної експертизи займаються ідентифікацією репатрійованих тіл українських бійців з серпня дві тисячі двадцять четвертого року. За цей час їм передали двісті шістдесят п'ять тіл військовослужбовців. З них наразі вдалося ідентифікувати сто двадцять чотири, розповідає начальник бюро Ігор Іваськевич. З його слів, тіла українських захисників росіяни передають у поганому стані. Інколи це можуть бути лише фрагменти.
Якщо взяти навіть минулий рік репатріації, то більше було збережені тіла. А от чим, чим ближче от до, до цього періоду, то вже рештки поступають більше в основному. Ну і велика складність, складність в тому, що можуть бути в, в різних мішках різні фрагменти від різних тіл, тому приходиться відбирати з кожного фрагмента окремий матеріал для Д Н К-дослідження. Тому це відповідно затратно, вимагає багато часу і відповідно затягується цей процес ідентифікації.
Над ідентифікацією тіл репатрійованих захисників працює мультидисциплінарна команда. Експерти обласного бюро судово-медичної експертизи встановлюють причини загибелі та забирають взірці Д Н К для подальших досліджень. Фахівці Івано-Франківського національного медичного університету готують кисті рук для дактилоскопічних досліджень, тобто ідентифікації за відбитками пальців. А працівники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес України в області проводять аналізи з матеріалів, які отримали, розповідає судово-медична експертка медуніверситету Валерія Чадюк.
В першу чергу ми досліджуємо придатність дерматогліфічних відбитків для подальшого їхнього дослідження. Відбитки можуть бути як повністю придатними, так і частково придатними. Якщо вони є частково придатними, за допомогою спеціальних методик ми їх відновлюємо. І вже готові відібрані зразки ми передаємо для подальшого ідентифікування спеціалістам ен де ка це. Ми продемонструємо процес відібрання зразків. Нам для цього необхідна дактилоскопічна фарба, валик. Ми наносимо фарбу на дистальну фалангу вказівного пальця і переносимо відбиток на дактилоскопічну карту. Аналогічно до процесу, який відбувається у нас під час проведення експертизи.
Зі слів професорки кафедри судової медицини, медичного і фармацевтичного права медуніверситету Наталії Козань, в Івано-Франківську планують впровадити також метод стоматологічної ідентифікації репатрійованих тіл. Наразі хочуть підготувати двох таких фахівців.
Школа судових одонтологів навіть так запроваджена фахівцями Ужгородського університету, де відкритий центр І зараз у нас в нашому університеті планується підготовка фахівців-одонтологів шляхом проходження курсів, які також будуть брати активну участь у ідентифікації загиблих е, захисників України. Може бути цілий череп, може бути фрагмент черепа. Для порівняння, звичайно, стоматолог описує стан цих зубів, їх кількість, наявність коронок, пломб, тобто наслідки стоматологічних втручань. І коли є зажиттєва ортопантомограма, він порівнює з нею і може робити висновок про можливу належність її тій чи іншій особі.
Зі слів Ігоря Іваськевича, здебільшого причинами загибелі захисників, тіла яких передали в Івано-Франківське обласне бюро судово-медичної експертизи, були мінно-вибухові травми та кульові поранення, рідше авіаційні травми та Д Т П. Наталія Василовська, Роман Сокирко, Суспільне новини, Івано-Франківськ.